Все? Бо ми до трьох не вспіємо. Є, да? <clears throat> Шановні члени комісії, присутні та на сьогодні ми проводимо чергове засідання постійної комісії. За результатом попереднього реєстрації з п'яти членів комісії на засідання є чотири. Чотири члени комісії, депутати. Е, необхідний кворум є. Пропоную е, наступний порядок денний засідання постійної комісії. Для е, запрошуємо до, для роботи комісії, е, хоч треба вибрати нам секретаря, пропонується Могильний Борис Миколайович.
Роботи. Ні, для роботи. Пропоз... Пропоз...
Хто за це предложення? За.
Підтримуємо.
Рішення прийнято. Борис Миколайович, просимо вас
Борис Миколаївич, просимо.
Дякую за довіру.
за довіру вам. Так. До слова надаємо.
Клова не приїхала.
Розпочинаємо працювати.
Цирк лишився, а Клова не приїхав.
Будь ласка, Андрій Леонідович, начальник.
Дякую. Доброго дня, шановні присутні. Пропонується розпочати роботу земельної комісії. Перше рішення, яке вже попередньо, усі рішення попередньо опрацьовано на, на засіданні робочих комісій. І е, зараз пропоную перейти до розгляду по кожному рішенню окремо. Рішення про внесення змін до рішення селищної ради від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року про створення комісії щодо визначення та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам на території Петриківської територіальної громади. Пропонується внести зміни головою комісії вибрати, обрати Чивіт Тетяну Васильівну, е, зміні, змінити секретаря земельної комісії, е, обрати Птишник Юлію Іванівну та додати до складу комісії Кравця Сергія Володимировича, депутата селищної ради.
Є питання до доповідача?
Нема питань.
Ну,
Е, хто за цю пропозицію? Хто за?
за.
Голосуємо.
Хто проти? Утримались. Рішення приймається. Будь ласка.
Наступно про втрату чинності рішення Чаплинської селищної ради та деяких пунктів додатків до рішень Петриківської селищної ради. Пропонується визнати таким, що втратив чинність пункт сімнадцять додатку до рішення селищної ради від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження проекту відведення земельних ділянок та передачу в оренду громадянину Мирошниченка. Визнати таким, що втратив чинність пункт сорок три додатку першого до рішення селищної ради від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року про надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду ТОВ «Агрофірма Весна».
Е, визнач- Визнати таким, що втратило чинність рішення Чаплинської сел- сільської ради від двадцять третього червня дві тисячі восьмого року про передачу земельної ділянки у приватну власність громадянина Стрижка. Визнати таким, що втратив чинність пункт перший рішення селищної ради від п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року про надання дозволів на викуп земельних ділянок громадянину Шовкоплясу Юрію Володимировичу. Володимировичу. Прошу голосувати.
Є питання до доповідача?
Нема питань.
Е, Ставимо до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення приймається. Будь ласка, Валентин Леонідович.
Е, наступне питання. Е, про внесення змін до рішень Петриківської селищної ради. Пропонується внести зміни до рішення Петриківської селищної ради від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року про надання дозволів на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянам у власність, у постійне користування, у спільну часткову власність, а саме викласти в новій реда- редакції пункт тридцять чотири, тридцять п'ять додатку першого. Е, Це до нас звернувся громадянин Омельницький.
Є питання до доповідача?
Немає.
Е, голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Рішення приймається. Будь ласка.
Наступне питання. Е, Пропонується подовжити дію рішення Петриківської селищної ради громадянину Омельницькому Константину Вікторовичу е, дію рішення від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року про надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду подовжити терміном на шість місяців відносно дати, вказаної в додатку.
Є питання до доповідача?
Немає.
Хто за? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Будь ласка, далі.
Наступне питання про надання згоди на передачу про надання земельних ділянок в оренду та припинення договорів оренди. Звернулись громадяни Нехай, Р- е, товариство Райффайзенбанк, Маренич, Нікуліна, Марусін, Бут, Васильківський, Мірзоєв, Кошовий, Бондаренко. Пропонується достроково припинити дію договорів оренди, надати громадян, надати громадянам та юридичній особі земельні ділянки в оренду відповідно другого додатку.
Є питання до доповідача?
Нема питань.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Будь ласка, далі.
Наступне питання про надання згоди на передачу орендованих земельних ділянок в суборенду. Звернулись громадяни від Медведєва, Ломоносов, Шаповал, Кисельова, Кошовий. Пропонується надати громадянам згоду на передачу в суборенду земельних ділянок, які розташовані в межах Петриківської селищної територіальної громади.
Питання є до доповідача?
Нема.
Пропоную голосувати. Хто за?
Хто проти? Утримався? Є один.
Е, Наступне питання про внесення змін до договорів оренди землі. Звернулись громадяни Сердюк, Медведєв, Рудовол, Різноока, Коваленко, Рингач, Товариство Юнс, Шаповал, Ломоносов, Кисельова, Кошовий, Шмельова. Пропонується е, по вказаним клопотанням внести зміни до договору оренди громадянинам та юридичній особі.
Питання є до доповідача?
Нема питань.
Е, пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення приймається.
Наступне питання про детальне планування частини території Петриківської територіальної громади. З клопотаннями звернулись товариство «Альянс Дніпро... Дніпроторг», товариство Чаплинка і Чаплинська Іскра, е, громадянка Задунай. Пропонується е, погодити дозвіл на детальне планування частини території Петриківської територіальної громади товариство Чаплинська Іскра, громадянці Задунай. Товариство з обмеженою відповідальністю «Альянс Дніпроторг» відмовити в дозволі на детальне планування частини території.
Питання є до доповідача?
Нема.
Голосуємо. Пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення приймається. Будь ласка, далі.
Наступне питання. Про надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду звернулись громадяни Мурза, Притятько, Рудовол, Слідько, Калюга, Щербатова, Нікуліна, Зубрицька, Донченко, Ламза, Паніна, Великий, Журавель, Догадайла, Бережна, Станченко, Коваленко, Холопченко, Стрижка, Мажара, Завгородня, Завгородній, Березень, Бараненко, Чухачева, Барко, Костенко, Нестеренко, Дубовік, Рафаелян, Бражник, Головата, Влащенко, Таран, Таран, Товариство ДТЕК, Головеря, Піднебесний, Тих- Тихоплав, Задорожня, Багун, Сироватка, Світ, Коробка, Агрофірма «Весна», Лапко, Лисенко, Полтавський, Щетіна, Маренич, Товариство Ukraine Tower Company, Коноплянка, Коноплянка, Лелека, Рудовол, Єрмолаєва, Ткаченко, Шишкань, Сомська, Аксенов, Єгольник, Чернічук, Михайлець, Горбуля, Столпченко, Хейлик, Панін, Паніна, Скляр, Кравець, Кравець, Шкарлат, Патинка, Омельницька, Пратин Х П, Мережка, Мережка, Гейс, Макарчук, Войтко, е, Савельєва, Чебученко, Андронов, Лоза, Нода, Лютий, Сіда, Сідий, Василенко, Соломуха, Кошля, Бражник, Бражник, Марченко, Марченко, Несміян, Таран, Позднякова, Бондаренко, Марченко, Клименко, Москов- Мостовий, Прасол, Дудник, Мазуренко, Сухомлин, е, Бро- Бродова. Відповідно до е, розглянутих документів, пропонується відповідно до першого додатку надати громадянам та юридичним особам дозволи на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. Е, Враховуючи недоліки, які є в наданих клопотаннях, невідповідність містобудівної документації, е, вимогам е, е, угіддям, відмовити громадянам у наданні дозволів на розробку проєкту землеустрою е, згідно другого додатку.
Є питання до доповідача? Е, пропоную голосувати. Хто за?
Чотири за.
Чотири за.
Наступне питання про надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. З клопотаннями звернулись Кравець Сергій Володимирович, Кравець Людмила Олександровна, Кравець Євгеній Сергійович, Кравець Аліна Юріївна. Пропонується надати громадянам дозволи на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду.
Е, є питання до доповідача? Голосуємо. Хто за?
У мене конфлікт інтересів.
Читаємо. Три чоловіка. Хто проти? Ноль. Утримався ноль. Рішення приймається. Будь ласка, далі.
Наступне е, питання: розгляд клопотань стосовно надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, на яку поширюється право сервітуту. Е, Звернувся громадянин Кравець, е, враховуючи, що земельна ділянка не сформована, приймайте, будь ласка, рішення.
У мене конфлікт інтересів.
Є питання? Є питання до доповідача?
Нема, голосуємо.
Немає? Голосуємо. Хто за?
Я, я утримаюсь.
Утримаємося?
Да, я утримаюсь.
Два за. Кравець утримався.
Я не
І
Ні, не
голосую.
Потапенко.
голосується. Який інтерес?
Ой, ой, ви- я вибачаюсь, Потапенко утримався, Кравець не голосує.
Так, питання не виноситься на пленарне засідання. Наступне питання про надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок, які перебувають в користуванні на умовах оренди. Звернулись громадяни Якушина, Ягольник, Аксьонов, Шишкань, Сомська. Пропонується надати громадянам дозволи на розробку проєктів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок, які перебувають в користуванні на умовах оренди.
Є питання до доповідача?
Нема.
Пропоную голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утрималися? Е, рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволів на розробку проєктів землеустрою, що забезпечують еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь. Звернулись громадяни Сомська, Шишкань, Аксьонов, Ягольник. Пропонується надати громадянам дозволи на розробку проєктів землеустрою, що забезпечують еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельних ділянок. Прохання.
Є питання до доповідача?
Нема.
Пропоную голосувати. Хто за?
Дев'ять. Хто проти? Утримались нуль. Рішення прийнято. Далі, будь ласка.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж водоохоронних зон та прибережних захисних смуг з клопотанням звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Альянс Дніпроторг».
Є питання до доповідача?
Нема.
Е, голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримались.
Питання виключається з розгляду.
Будь ласка, далі.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу у власність звернулася громадян- громадянка Радомська. Пропонується затвердити громадянці Радомській Лінії Олександрівні проект землеустрою для індивідуального садівництва е, земельної ділянки та передачу її у власність. Е, Земельна ділянка розташована в садовому товаристві «Канал», будинок сорок чотири.
М, Є питання до доповідача?
Нема.
Пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення приймається.
Е, Наступне питання.
Будь ласка, далі.
З клопотаннями про затвердження проєктів відведення земельних ділянок та передачі їх в оренду звернулись громадяни Бородіна, Бережний, Карбуля, Маляр, Беркут, Благіст, Брашеван, Салімуха, Сіданченко, Захарченко, Аката, Рудовол, Шулик, Шевченко, Бондарівська, Кучук, Кучук, Присядько, Наливайко, Старушка, Волошина, Кайстря, Бердо, Харченко, Ермолаєва, Жбир, Чернуська, Дубовик, Маренич, Кисіль, Горбенко, Єрмакова, Шишкань, Аксенов, Амельницький, Семигран, Шовков, Говоруха, Кабаченко, Лисенко, Лисенко, Сибірцева, Сибірцев, Будько, Дубовик, Метлицький, Черненко, Перемитько, Юрченко, Полюлях. Пропонується затвердити громадянам проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передати в оренду вказану земельну ділянку.
Є питання до доповідача?
Нема.
Е, пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення приймається. Будь ласка, далі.
Наступне питання про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Звернулись громадяни Мамонова, Волошина, Мережка, Мережка, Тополь, Пратарі Лідер, Сомська, Лазур, Мережка, Олійник, Бельмас, Бельмас, Клешня, Клешня, Давидова, Драговіс, Компанієць, Шматюк, Бойко, Компанієць, Перемитько, Лисенко, Кравець. Пропонується затвердити громадянам та юридичній особи проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок, які розташовані в межах Петриківської селищної територіальної громади.
Конфлікт інтересів.
Е, <clears throat> Читується. Нема питань до доповідача? Е, пропоную голосувати. Хто за?
Хто проти? Утримався? Конфлікт інтересів. Тобто все є.
Е, нас- Наступне.
Дякую. Дякую вам. Далі.
Наступне питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Звернулись громадяни Волошин, Гаркуша, Гаркуша, е, Волкова, Гаркуша, Волков, Волошин. Пропонується затвердити громадянам проєкти землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Конфлікт інтересів, будь ласка, Борис Петрович.
Ставимо питання, нема ні в кого по цьому.
Ну, немає якогось запитання, ставимо на голосування.
То тому ставимо на голосування. Е, Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Три за. Волкова був конфлікт інтересів. Він не голосує.
Наступне питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення. Були подані клопотання від громадянина Засадний, Пека, Пікуш, Коломоєць, Тимофєєв, Сень. Пропонується затвердити проекти землеустрою вказаним громадянам щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення.
І є питання до доповідача?
Нема питань.
Е, Пропоную голосувати. Хто за? Е, Хто проти? Утрималися? Рішення приймається. Далі.
Е, Наступне питання про затвердження проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки комунальної власності, звернувся громадянин Лазур. Пропонується затвердити вказаний проект.
Питання є? Доповідача?
Немає питань.
Пропоную голосувати. Хто за? Хто проти? Е, Утрималися? Рішення прийнято. Будь ласка, далі.
Наступне про надання дозволів на розробку технічних документацій землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості звернулись громадяни Бородовка, Равч- Радченко, Бород... Богомаз, Глущенко та е, Ріль Лідер. Пропонується надати громадянам та юридичним особам дозволи на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, яка розташована в межах Петриківської селищної територіальної громади.
Е, Питання є до доповідача?
Немає питань.
Пропоную голосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися? Рішення приймається. Дякую. Далі.
Е, Наступне питання про надання дозволів на розробку технічних документацій землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, е, подальшу передачу у власність громадянам Білий, Білий і Біла. Пропонується надати громадянам вказані дозвола.
Питання є?
Немає.
Е, пропоную голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення приймається. Дякую.
Наступне питання про надання дозволів на розроблення технічних документацій землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності. Звернулись громадяни Шила, Макарчук та товариство Альянс Дніпроторг. Пропонується надати громадянам та юридичній особі дозволи на розробку технічних документацій землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності.
Питання є до доповідача? Немає.
Немає питань.
Е, Пропоную голосувати. Хто за?
Хто проти? Утримались. Рішення приймається. Будь ласка, далі.
Е, Наступне питання про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення м- відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу їх у власність. Звернулись громадяни Накадюк, Подвалюк, Казин, Мартиненко, Жук, Жук, Пата, Ягольник, Клешня, Олексієнко, Перетятько, Бельмас, Коваленко, Янківська, Глушева, Чухачева, Ковальов, Худолій, Воронюк, Головко, Головко, Григоренко, Паталаха, Чичипас, Третяк, Швайгерт, Гришаєнко, Синицький, Богачева, Скотарь, Звенигородська, Соболєва, Новікова, Кошевий, Чубук, Вілко, Соколенко, Соколенко, Курінька, Бреже, Дрофа, Чернуська, Чернуська, Мажара, Виноградова, Лудар, Фещенко, Осипова, Скала, Бунаков, Поліщук, Рула, Дубовик, Лисенко, Безугла, Терехов, Дорохов, Гребеньова, Лелека, Нестеренко, Клименко, Матічук, Гарбуз, Саражан, Коновий, ем, Малюк, Сідро, Карпухіна, Горельчик, Шкіль, Войтко, Шкарлат, Боровик, Бочарова, Колос, Марчук, Подольський, Астаф'єва, Костюк, Супрун, Стіблий, Дворнікова, Клімова, Сідий, Лебедєва, Щербакова, Нікітін. Пропонується е, відповідно першого додатку затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж вказаних земельних ділянок. Враховуючи недоліки е, визначеної землевпорядної документації, е, громадянам відповідно другого додатку відмовити громадянам у затвердженні технічної документації із землеустрою. Е, До другого додатку потрапили громадяни Лебедєва, Щербакова та е, Нікітаєв. По кожному, по кожній відмові є обґрунто- е, обґрунтоване, вказано обґрунтовані недоліки.
Питання до доповідача є? Пропоную голосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися? Приймається. Будь ласка, далі.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості звернулись громадяни Арешковська та Мартиненка. Пропонується затвердити технічну документацію громадянки Арешковської і, враховуючи е, вказа- указані недоліки, відмовити громадянину Мартиненка Володимиру Тимофійовичу в затвердженні вказаної технічної документації.
Є питання до доповідача? Пропоную голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення приймається. Будь ласка, далі.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі нерозподілених, невитребуваних земельних часток паїв в оренду звернулися з клопотанням товариства «Альфа-Агро», фермерське господарство «Овен Інвест», Чуднівець, Світоч, Фоміна, фермерське господарство «Агропартнер двадцять дев'ятнадцять» та товариство «Околиця Естейт». Пропонується Затвердити громадянам та юридичним особам технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, нерозподілених, невитребуваних земельних часток паїв та передати в оренду вказані земельні ділянки.
Є питання до доповідача?
Немає питань.
Е, Пропоную голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення приймається. Будь ласка, Леонід Ілліч, далі.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. З клопотанням звернулося акціонерне товариство «Райффайзенбанк». Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності, яка перебуває в користуванні на умовах оренди.
Питання є до доповідача? Пропоную голосувати. Хто за? Е, Хто проти? Утримались? Рішення приймається. Будь ласка, далі.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу їх в оренду. Звернулось товариство «Стройінвест». Пропонується технічна документація землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості затвердити та передати в оренду вказані земельні ділянки.
Питання буде до доповідача? Пропоную голосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися? Рішення приймається. Леонід Ілліч, будь ласка, далі.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель садового товариства «Овочівник». Пропонується затвердити вказану технічну документацію щодо інвентаризації земельної ділянки садового товариства «Овочівник».
Є питання до доповідача?
Ні.
Пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення приймається. Будь ласка, далі.
Наступне про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки. Е, пропонується затвердити звіт про експертну грошову оцінку е, з подальшим дозволом на продаж земельної ділянки громадянці Пікуш Інні Петровні, Петрівні. Е, об'єкт нерухомого майна е, знаходиться на вказаній земельній ділянці, цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Питання до доповідача є?
Ні.
Пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення приймається. Будь ласка, далі.
Е, наступне питання. Про надання дозволів на викуп земельних ділянок звернулись представники фермерського господарства Гаженка, фермерського господарства К М С, фермерського господарства Галайчука В Я, фермерського господарства Аріанда та Цирбальот. Пропонується фермерському господарству Гаженка, фермерському господарству К М С, фермерському господарству Галайчука, фермерському господарству Аріанда надати дозвіл на викуп земельної ділянки.
Е, Відмовити Цурбальову Василю Миколайовичу у наданні дозволу на викуп земельної ділянки, е, враховуючи е, ш- пункт шість перехідних положень Земельного кодексу України.
Є питання до доповідача?
Ні, нема.
Е, пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Порядок денний вичерпано, доп- доповідь закінчив.
Перед порядок денний засідання постійної комісії селищної ради е, вичерпаний. Які будуть зауваження, побажання е, щодо ведення засідання? Немає?
По поводу продовження ми там не розмовляли. Терміна шести місяців до.
Терміну виготовлення проєктів.
Ініціювати на...
Сесії.
Сесію до сесії.
Я думаю, що це не сесійне, сесійне питання по результатам роботи е, робоч, е, попередніх роботи робочих комісій.
Да.
Е, Я доповім керівництву, що є така
Все, є таке.
Пропозиції.
пропозиція, яку потрібно враховувати в подальшому.
Дякую. Дякуємо за, дякуємо за це.
Ну,
Ну, на цьому, я думаю, що наша робота завершена.
і формування рішень, коли е, у нас в земельній комісії є е, також наші депутати, щоб не, не було конфлікту інтересів двох депутатів у нас.
Також ця пропозиція буде прийнята до уваги. І,
Я думаю, що більше не буде. Так, на цьому наша...
По, підожди, ще питання одне було по кількості десять років оренда. Оце ми.
А там вже визначились, продовжили.
десять.
Продовжили ж.
Що?
Ні, по закону обмеження нема.
Ні-ні-ні.
Володимир Миколаївич, це, Іван Миколаївич, це може бути як рекомендація.
Ні, ну є максимум до дев'яти, чи ми даємо на десять років тільки.
Да.
Но це не значить, що це законно.
ну,
Так, ладно.
Все добре, нема.
Е, да, на цьому наша робота завершена.
все, в мене немає чого доповісти.
Всім дякую за участь. До побачення.
Дякую.
До побачення, дякую.
Давайте, будь ласка, той, е, ти.